Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про новий лаунчпул на біржі Bybit, тому що це безризикова можливість заробити пасивний дохід. В лаунчпулах немає важких умов. Все, що нам потрібно зробити, це наші з вами гроші закинути в пул, і тим самим ми будемо фармити токени того чи іншого проекта. Зараз, на даний момент, в нашому випадку, ми будемо фармити токени ай кей. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо у вас немає ще аккаунта на біржі Bybit, я рекомендую вам зареєструвати прямо під цю подію, тому що новим користувачам підвищили ліміт на двадцять відсотків. Посилання на Bybit, на реєстрацію я залишаю під відео. А ми переходимо до лаунчпулу. Як його взагалі знайти? Тут, де є торгівля, ми просто наводимо, є SpotX також наводимо і є Launchpool. Ми нажимаємо. В цій вкладці ми бачимо, як і актуальні лаунчпули, і якщо ми дамо донизу, ми бачимо ті лаунчпули, які вже закінчилися. Но ті лаунчпули, які вже закінчилися, нам не цікаві, ми переходимо до актуальних лаунчпулів. Бачимо, що лістинг починається і починається лаунчпул через один день двадцять три години. Призовий пул дев'ять мільйонів токенів ай кей. А пе ер у нас вісімсот відсотків. На цей А П Р я взагалі не рекомендую звертати увагу, тому що з кожним днем все більше та більше учасників буде заносити в ці пули, і тим самим А П Р буде просідати. Лаунчпул розпочинається дванадцятого березня, а іменно в дванадцять нуль нуль. Тривати буде до дев'ятнадцятого березня, тобто сім днів буде тривати лаунчпул. В нас є три пула з токеном ай кей, з нативним токеном від біржі Bybit ем ем те та пул в ю ес ді ти. Давайте з самого початку перейдемо до пулу з ай кей. Ми можемо під час лістингу відкупити токени та закинути в пул. Звісно, що тут ми будемо заробляти найбільше монет, навіть з ем ем те в пулі ми стільки не заробимо, або навіть в пулі ю ес ді ти ми також не заробимо. Але не забувайте, якщо, припустимо, токен вийде там по одному центу, а через п'ять днів токен може просісти і вже буде не, там, не десять центів чи не один цент, а вже там буде, коротше, одним словом, може бути просадка на двадцять, тридцять, а то й на п'ятдесят відсотків. Тобто є ризики, якщо ви, припустимо, відкупите токен на п'ятсот чи на тисячу доларів, у вас потім може залишитися там триста-двісті доларів. Тому я не рекомендую закидувати, а, в пул токени ай кей. Звісно, що ми можемо купити на п'ятсот доларів і токен може вирости, але це все палець в небо. Ми сюди закидуємо гроші, щоб заробити безризиково, тобто нічим не ризикуючи. Є наступний пул ем ем те, Тобто, якщо ви холдер токена а, Mantle, о, от просто однозначно потрібно закидувати сюди в цей пул токени. Ми холдимо е, токени біржі і тим самим ми ще додатково отримуємо пасивний дохід. Я вважаю, що це просто неймовірний крутий гем. Далі є пул з ю ес ді ти. Цей пул максимально простий. Для новачків, які зареєструються під цей лаунчпул, ви будете отримувати, тобто ви можете занести трішки більше на двадцять відсотків грошей. Якщо пул мінімум сто доларів та максимум, давайте глянемо, максимум дві тисячі доларів, то у вас буде плюс двадцять відсотків, то дві тисячі чотириста ви зможете занести, не дві тисячі доларів. Звісно, якщо у вас завалялися гроші на біржі Bybit, то ви можете занести в пул в ю ес ді ти, або якщо у вас є токени Mantle, там на сто, на сто п'ятдесят чи на двісті доларів. Але будьте готові, що з цієї суми ви заробите там не більше, ніж декілька доларів. Ми можемо заздалегідь застейкати свої токени, прямо вже там з сьогоднішнього дня. Нажимаємо «Здійсніть стейкінг заздалегідь», вводимо суму, ставимо галочку та підтверджуємо. Все дуже просто, токени падають в стейкінг і вже а, дванадцятого березня в дванадцять нуль нуль стейкінг буде активний і ми будемо отримувати пасивний дохід. Гадати, скільки ми можемо заробити з одного там, чи з двох, чи з трьох аккаунтів, я не буду, тому що це все палець в небо. На о ті сі токен може торгуватися по одній ціні, зараз ринок не дуже й хороший. І звісно, що токен може в декілька разів гірше вийти, або може вийти, припустимо, в декілька разів краще. Припустимо, наводжу вам два приклади. Перший приклад. Токен дійсно може вийти на старті торгів досить добре. Команда може підтримувати цей токен, і токен ще, можливо, буде навіть рости. Тим самим ми можемо заробити як і тридцять, сорок, а то й п'ятдесят плюс доларів. Але є ще друга сторона. Ринок зараз дійсно негативний, і тим самим токен після лізингу буде просто падати, десь нащупає своє дно і там же просто буде проторговуватися. Тим самим ми заробимо в декілька разів менше. Можемо заробити як і п'ятнадцять, а то й двадцять доларів, но точно не більше. Але з найцікавішого, якщо у вас є ферма і є у вас вільні стейблкоїни, і ви, припустимо, заносите на п'ять аккаунтів, то це вже потенційно не десять, не двадцять і не п'ятдесят доларів з одного лаунчпула. Це вже умовно сто п'ятдесят, а то й більше доларів. І радує те, якщо ми, припустимо, закинемо на один аккаунт або навіть на п'ять аккаунтів, зробимо собі ферму, то ми нічим не ризикуємо, ми не втрачаємо свої стейблкоїни, ми не втрачаємо, припустимо, токени Mantle або токени цього проекту, які ми будемо стейкати. Ми закидаємо, припустимо, свої ю ес ді ти, і тим самим через сім днів, коли закінчиться цей стейкінг, цей, е, лаунчпул, ми свої гроші повертаємо. Після того, як ви закинете свої кошти в пул, ваші кошти будуть, по суті, відображатися в дані стейкінгу. Ми нажимаємо сюди, далі нажимаємо активний стейкінг, І тут буде відображати ваш активний стейкінг, тобто вашу суму, загальний дохід і скільки ви заробляєте кожного дня. І якщо ви будете робити або вже, можливо, робите декілька аккаунтів під Launchpool або під промоакції від біржі Bybit, однозначно використовуйте проксі, тому що без проксі біржа Bybit буде кидати мітки або просто вас брити. Ми з командою використовуємо проксі від Proxy Seller. Ці проксі надійні та швидкі. Та якщо є проблема, підтримка, ну, рішає за декілька секунд. Промокод на знижку п'ятнадцять відсотків є під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!